Так, рідненькі мої, всім привіт-привіт! Сьогодні ми з вами будемо створювати фільмований альбом «Щасливе і радісне життя». Дуже цікава, дуже класна техніка, техніка, яка працює. От, техніка, яка дає можливість перейти в нову реальність, в нове життя, створити нових себе, інтегрувати нові зміни, забрати все те, що віджило, і те, що вам не потрібно уже. І інтегрувати нові, нові навики, нові здібності, нову фігуру, так, еталонний стан здоров'я, розгладити усі зморшечки на тілі, додати енергію радості, щастя, любові, притягнути стосунки і створити собі абсолютно нове життя. Тобто за допомогою цієї техніки ми не тільки інтегруємо своє бажання, а змінимо своє життя. Перейдемо у нову щасливу реальність. Тому, рідненькі, для даної медитації, практики вам необхідно максимальне розслаблення. Вмостіться зручніше, розслабтеся, закрийте очі, розмістіться зручно і комфортно. А зараз зробіть кілька глибоких, повільних, повільних вдихів і повільних, повільних видихів. Повільних, не поспішаючи, даючи своєму тілу розслаблення, спокій, легкість і комфорт. Дихайте, дихайте у комфортному для себе режимі. І слідкуйте, слідкуйте, як з кожним вдохом і видохом вам стає легше і спокійніше. Ви у стані гармонії і спокою, у стані комфорту, у стані тотального розслаблення. І ви готові до роботи, готові створювати щасливе і радісне життя, створювати своє бажання. Відчуйте себе, відчуйте своє тіло, відчуйте простір навколо тіла. І зараз знову відчуйте своє тіло і простір навколо тіла. Відчуйте себе у просторі. А зараз уявіть, що перед вами лежить альбом. На обкладинці альбому ви сьогоднішня, і це ваше перше фото на першій сторінці. А на обкладинці альбому є надпис. Уважно прочитайте цей надпис і роздивіться своє фото. Які там кольори, які вони? Яскраві, тьмяні, яка там ви?
Який зовнішній вигляд, які емоції, стани? Яка ви сьогоднішня? І чого ви сьогоднішнє хочете? Про що мрієте? Чи є на цьому фото хтось поруч з вами? Яке це фото? Фото вашого життя. Вас сьогодні. Велике чи маленьке? В рамочці чи без рамки? Який альбом, великий чи малий? На фото ви там збоку чи у центрі? Ви близько чи далеко? Чи, може, вас там і нема? Розгляньте все уважно. Розгляньте фото, краї його, розміри. Розгляньте це фото живе, чи воно статичне? Воно рухається, чи йде на ньому там життя, чи чуєте якісь там звуки? Як ви себе там почуваєте? Розгляньте деталі. Що вас на цьому фото не влаштовує? Що б ви хотіли змінити, а може забрати? Чи може хотіли б чогось там додати? Чого вам на фото не вистачає? А зараз ви можете перегорнути сторінку, поглянути на себе, на себе завтра. І теж детально все розгляньте, яке там фото, яка ви там, що відчуваєте, що хочете, до чого йдете, яка ціль у вас завтра, які ваші бажання. І знову розгляньте усе у деталях. А далі, перегорнувши ваш альбом життя ще на наступну сторінку, а там уже ви через шість місяців. Розгляньте і це фото. А далі, перегортаючи, ви можете помітити фото через один рік, п'ять, десять років і так далі. Як вам така картинка вашого життя? Чи все влаштовує?
Чи хочеться таки щось там змінити, щось забрати чи щось додати? Про що там мрієте ви? Чого хоче ваша душа? Чого ви досягли? І зараз, коли ви точно знаєте, що не хочете так, як зараз, що хочеться саме того, саме здійснення вашого бажання, вашої мрії, того нового, нового радісного і щасливого, ресурсного і наповненого життя, коли здійснилась ваша мрія. Перегорніть ваш альбом на саму першу сторінку. Ми ж чарівники, ми діти Творця, ми можемо все. Тому беремось до роботи. І, дивлячись зараз на перше фото, приберіть з нього усе зайве, усе темне, старе і відживше. Розгляньте зморшки, розгладьте їх, причепуріть себе, виточіть собі бажану вагу і фігуру. Забирайте те, що вже не служить вам во благо. Забирайте, викидайте вліво, в чорний простір або просто спаліть. Вирівняйте своє фото, вирівняйте краї, збільшіть розмір фотографії на весь альбом. Навіть альбом можете збільшити. Забирайте. Забирайте все зайве, що вам не потрібне, те, чого хочете позбутись. І додавайте кольорів, і красок, сяєва, золота, тепла. Додайте любові, щастя, радості, обіймів близьких. Додайте підтримки, опори. Додайте того, чого хочете ви, про що мрієте ви. І спостерігайте. Спостерігайте, як змінюється фото, яке воно стає, як змінилися на ньому ви, які барви на ньому заграли, як ви себе починаєте відчувати, як назва альбому міняє слова.
Відчуйте ці зміни. А зараз на хвильку закрийте альбом. Нехай усі зміни додадуться й на інші фото, які є у альбомі. Нехай інтегрується все на ціле ваше життя, на завтра, шість місяців, рік, п'ять, десять років і так далі. Ви можете помітити, як альбом починає світитися, виблискувати, наче сяяти зсередини і ззовні. Так, так, це відбуваються там чудеса. Дайте трішки часу, не поспішайте. Ви цим любуйтесь, спостерігайте, як на ваших очах йде процес змін. Ваше бажання вступає в реальність, зміни в житті, зміни у вас, у відчуттях і почуттях. Так, там народжуєтеся нова ви, нове ваше життя. А зараз відкрийте альбом і розгляньте знову перше фото. Розгляньте надпис, інтеграцію бажань. Все так, як ви хотіли. А зараз перегорніть на друге, далі третє фото. Чи відбулися зміни вже і там? Адже на першому фото ви вже нова. Розгляньте друге фото, третє. Можливо, вам ще хочеться туди чогось додати. Сміливо і неквапно додаємо. Давайте той ресурс, що треба вам, що хочете саме ви, що хоче серце і душа. Не поспішайте. Як ніжний скульптор, ви себе міняйте і додавайте все, що необхідно вам. Додайте ще достатку, радості, кохання, романтичних вечорів і сонячних світанків, і спів пташок, і посмішок побільше, радості і щастя.
хорошу роботу, додайте коштів, кому потрібно і будинок. Отак. Здоров'я еталонне і хороше. І ще від себе ви додайте те, що не озвучила я тут. Ви додавайте, я почекаю. Старе спалили чи забрали, а нове знову ми інтегрували. Тепер закрийте знову ви альбом. Нехай там чудеса вирують, нехай там світло і любов на усі фото, усі зміни інтегрують. А зараз знову спостерігайте. Альбом в руках ви міцно, міцно ви тримаєте. Він світиться, він сяє. Йде процес. А зараз знову відкрийте свій альбом. Тепер, тепер погляньте ви на надпис. Ваше перше фото. Що там змінилось? Яка там ви і ваше там життя? Розгляньте фото до дрібниць. Чи є там ваша мрія? Які у вас там відчуття? А тепер друге фото, третє, решта і останнє. Чи зміни відбулися там? Що чуєте? Що бачите? Що відчуваєте? Яка ви там? Хто поруч з вами? Які емоції і почуття? А фарби, кольори і ясність? Вам все вдалося? Це супер. Просто супер. А зараз уявіть, що цей альбом з цією чудовою назвою, фразою вашого життя починає весь оживати. І ви можете бачити усі зміни, наче реально. Реально. Починаючи з першого фото, наче як кіно, починає оживати.
Оживає перше фото, далі оживає як продовження друге фото, як кінострічка. Проглядайте. Далі оживає третє фото, а за ним наступні і так далі. Це ваше кіножиття, це ваші щирі емоції, ваша радість і щастя, ваше еталонне здоров'я, ваша гладка і сяюча шкіра, ваша чудова вага, ваш успіх. Це ваша робота і ваше життя. Це ви нова. Це ваша реалізована мрія. Насолодіться. Це ваше кіно, це ваше життя. Це ви щаслива і нова. А зараз уявіть, що це кіно, цей надпис, надпис на альбомі, цей альбом починають перетворюватися в енергію такого золотистого яскравого кольору, блискучого, сяючого, наче тягучого, медового солодкого кольору. І ви її наче втягуєте у своє сердечко, у своє тіло, втягуєте всю-всю, розподіляючи по тілу, відчуваючи цей новий ресурс, нове життя, нову себе, нові зміни, що відразу починають інтегруватися у вас. Відчуйте це. Прийміть, розширте в тілі. Глибоко і спокійно ви вдихніть. І з видохом усе у тілі інтегруйте. Розподіліть, відчуйте. А зараз спокійно, дихаючи у комфортному для вас режимі, відчуваючи ці нові зміни, відчуваючи своє тіло, нову себе, відкривайте повільно-повільно оченятка. А я вітаю вас, вас нових, щасливих, радісних, в новій реальності життя.
І тепер уже з нової реальності життя відпишіть мені, будь ласка, як вам вдалося, чи вдалася у вас практика, чи вдалась з першого разу, наскільки вам комфортно у новій реальності, в новому образі, як відбулася інтеграція. У когось вона може відбутися відразу, а у когось інтеграція буде проходити три дні. Це є нормально, не хвилюйтесь. Хто не зміг, кому не вдалося, повторіть цю практику. Найкраще робити після ванни, після душу, в стані розслаблення, зранку після пробудження або навпаки перед сном, коли ви у стані дійсно такого спокою і розслаблення, у стані гармонії і чітко знаючи, чого ви хочете в житті. Рідненькі, чекаю на ваші коментарі, на ваш фідбек. Всіх обіймаю і до зустрічі!